Сніговим різдвяним ранком двадцять п'ятого грудня вертепувальники недільної школи разом із семінаристами другого курсу Івано-Франківської духовної семінарії У Г К Ц завітали до виконкому. До цього вони вже поколядували в ліцеї номер сім, де вчителює керівниця недільної школи У Г К Ц Ганна Очкасова. На заняттях вони знайомляться зі Словом Божим. Для дітей постійно влаштовують різноманітні майстер-класи та хендмейди. Наприклад, до новорічних свят діти власноруч зробили яскраво оздоблені декоративні ялиночки. Аби зустріти світле свято Різдва Христового у цей складний для України час, пані Ганна та керівник п'ятого класу Діана Василенко разом із дітлахами створили вертеп – життєдайну зернинку народної традиції. У приміщенні Тернівської міської ради під різдвяний дзвоник в яскравих костюмах зі святковими атрибутами для працівників виконкому малеча співала автентичних колядок, бажала всім здоров'я, благополуччя та миру.
Христос народився, увесь світ радіє, і вся Україна Христа прославляє. Радуйтеся, дорога адміністрація, Христос ся рождає.
Завітали й до кабінету міського голови, принесли світлу звістку про народження Христа.
Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
І кров червона ллється по сніжку, і меч моє серденько прошиває, оскільки горя мій народ зазнає. Всевишній Господи, заради свого Сина, врятуй усіх синів і Україну.
Ми ту дитину будем захищати, проклятих орків виженемо з хати, нехай тремтять у ірода піджилки, нехай готують чмобіка могилки, бо з нами світ і Божа допомога, бо в кого правда, в того й перемога.
Після чого вертеп повернувся в храм Вознесіння Господнього У Г К Ц, де відбулася святкова літургія. До різдвяних свят там облаштували вертеп з усіма біблійними персонажами, які прийшлися до душі усім дітям.
Так. Так, ось це так народився Ісус Христос в ось такій малесенькій хатинці. Називається вона Шопка.
Пані Ганна родом із Західної України, де в кожному селі святкували Різдво Христове. Спогади про цю чудову традицію вона з дитинства тримає в своєму серці, бо за радянських часів всі народні обряди були суворо заборонені. Відродження традицій нашого народу на тлі війни в Україні як ніколи актуальне зараз, адже Московія завжди намагалась вкрасти наші культурні надбання та історію.
Вертеп – це спогади дитинства, але, на превеликий жаль, За радянської влади він був заборонений, хоч по селах в Західній Україні він іще існував. Нам захотілося в недільній школі відродити цю зернинку народного, народних традицій, адже він прославляє народження Ісуса Христа.
По закінченню служби вертепувальники віншували мирян та колядували.
Я мудрий цар великої держави, народ держу в покорі й обмані, обожнює володаря народ, в рабстві жити добре, без турбот. Від нетерпіння почастішав пульс, довідай успіх Russian troops.
Мій царю, все йде прекрасно, по плану все і майже вчасно. На півночі перегрупування, на півдні волі доброї визнання, на морі субмарини зануряння, на сході негативне наступання.
А що дитина? Вже ліквідували?
Під Божим захистом звершили втечу, щоб від загибелі спасти малечу, і вже у безпеці я знайду роботу, і будем жити, як усі достоту.
В храмі царювала різдвяна атмосфера. Усі вітали один одного з настанням Різдва.
Христос рождається! Слава Україні!